Щоб зменшити викиди вуглецю, загалом Mazda розробляє та вдосконалює свої продукти та силові агрегати для всіх трьох типів двигунів. Електромобілі мали бути майбутнім, поки Mazda тихо не заявила про протилежне. У той час, як автомобільний світ стрімко зростає до залежності від акумуляторів, стримана система M-Hybrid від Mazda пропонує радикально інше бачення. Ніяких розеток, жодного страху щодо запасу ходу, жодних мереж зарядки вартістю мільярд доларів. Це не крикливо, але може бути геніально. Чи може ця низьковольтна безбатарейна м'яка гібридна технологія підірвати революцію електромобілів ще до її піку? Відповідь може вас здивувати та сколихнути галузь. Mazda M-Hybrid. Mazda M-Hybrid – це не типова яскрава гібридна технологія. Вона непомітна, але розумна. І, чесно кажучи, це може бути саме те, чого багато людей чекали. Замість масивних акумуляторів або щовечорашнього підзаряджання автомобіля Mazda використовує невеликий двадцятичотиривольтовий літій-іонний акумулятор у поєднанні з інтегрованим стартер-генератором або скорочено E S G. Уявіть собі це як помічника, який допомагає бензиновому двигуну, а не як повну заміну. Ось як це працює. Коли ви сповільнюєтеся або натискаєте на гальма, система захоплює частину цієї витраченої енергії та зберігає її в акумуляторі. Потім, коли ви знову натискаєте на газ, вона використовує цю накопичену енергію, щоб трохи пришвидшити роботу двигуна. Крім того, вона згладжує моменти старту та зупинки, тому двигун вимикається та перезапускається, навіть не помічаючи цього. Ніяких пробок, ніякого клопоту, лише кращий пробіг та менше викидів. Що справді круто, так це те, що вам не потрібно нічого змінювати у своєму стилі водіння. Немає жодного хвилювання щодо запасу ходу, жодного очікування на зарядку та жодного пошуку зарядних станцій. Це просто непомітно робить вашу поїздку ефективнішою. Водії помітили покращення економії палива приблизно на п'ять-десять відсотків порівняно зі звичайними версіями, що працюють лише на бензині. Непогано для такої простої речі. Ви знайдете цю технологію в популярних автомобілях Mazda, таких як Mazda три C X тридцять та C X п'ять. Mazda навіть впроваджує її в менші моделі, такі як Mazda два по всьому світу. А оскільки акумулятор і система малі та легкі автомобілі залишаються приємними в управлінні. Жодних важких акумуляторів, що обтяжують речі та погіршують керованість. Ще один крутий момент. Mazda дивиться на картину в цілому, а не лише на викиди вихлопних газів. Хоча шанувальники електромобілів зосереджуються на нульовому рівні вихлопних газів, Mazda зазначає, що електроенергія, яка живить електромобілі, часто надходить з не дуже чистих джерел, таких як вугілля чи газ. Тож їхній м'який гібрид зменшує викиди справді важливим чином, не просто переносячи проблему в інше місце. Підсумок: M-Hybrid від Mazda – це як тихий герой для людей, які хочуть кращого пробігу та нижчих викидів без драми повноцінних електромобілів. Він розумний, простий і готовий до використання вже зараз. Але ось головне питання. Якщо ця система може зробити водіння екологічнішим та простішим без усіх головних болів, пов'язаних з повністю електромобілями, чому електромобілі досі отримують стільки галасу? Аргументи проти електромобілів.
Електромобілі вже багато років перебувають у центрі уваги. Їх вважають майбутнім чистого водіння та найкращим рішенням для скорочення викидів. І, звісно, електромобілі мають багато переваг. Нульовий рівень викидів вихлопних газів, миттєвий крутний момент, що робить їх приємними в управлінні, та високотехнологічна привабливість, яка відповідає сучасному прагненню до інновацій. Але якщо серйозно заглибитися в деталі, електромобілі не є бездоганним революційним рішенням, як усі думають. Почнемо з вартості. Навіть попри зниження цін, електромобілі все ще, як правило, дорожчі за традиційні бензинові автомобілі або м'які гібриди, такі як M-Hybrid від Mazda. Технології, що вбудовуються в ці великі акумулятори та електродвигуни, не дешеві. Це означає більший початковий удар по вашому гаманцю, що може стати серйозною перешкодою для звичайних покупців, особливо для тих, хто має обмежений бюджет або сімей, які шукають вигідну покупку. Так, існують державні стимули та податкові пільги, але вони відрізняються залежно від регіону та можуть змінюватися залежно від політичних перемог, тому вони не завжди надійні. Далі йде горизвісна тривога щодо асортименту. Страх, що ваш акумулятор розрядиться посеред поїздки без зарядної станції поруч, тоді як багато сучасних електромобілів можуть похвалитися вражаючим запасом ходу. У реальному житті запас ходу залежить від багатьох факторів, таких як погода, швидкість руху та рельєф місцевості. Крім того, на відміну від заправних станцій, які є всюди, та швидко використовується інфраструктура зарядки електромобілів у багатьох місцях все ще неоднорідна. Громадські зарядні станції можуть бути переповнені повільними або просто не там, де вони потрібні. Заряджання займає значно більше часу, ніж повне заповнення бака. Навіть швидкі зарядні станції потребують близько тридцять хвилин або більше, а стандартні розетки можуть заряджатися годинами. Такий простій підходить не всім, особливо тим, хто має тривалі поїздки на роботу або щільний графік. Логістика заряджання також створює велику перешкоду. Не у всіх є власна під'їзна дорога або гараж, де можна встановити домашній зарядний пристрій. Міські мешканці, мешканці багатоквартирних будинків та орендарі часто не мають простого способу заряджати електромобілі вночі. Без надійного доступу до зарядки володіння електромобілем може перетворитися на клопіт, а не на зручність. Крім того, існує вплив на навколишнє середовище, який виходить не лише з вихлопної труби. Легко забути, що більшість електромобілів у багатьох частинах світу залежать від електроенергії, що виробляється з викопного палива, такого як вугілля чи природний газ. Тож, хоча сам автомобіль не виробляє вихлопних газів, енергія, яку він використовує, часто виробляє. Це означає, що електромобілі можуть бути чистішими, але не повністю екологічними, залежно від енергетичного балансу вашої місцевої енергосистеми. Виробництво акумуляторів додає ще одну екологічну проблему. Видобуток літію, кобальту, нікелю та інших важливих мінералів є енергоємним і може завдати серйозної шкоди навколишньому середовищу.
Існують побоювання щодо забруднення води, руйнування середовища існування та проблем з правами людини, пов'язаних з деякими видами гірничодобувних робіт. Виробництво акумуляторів для електромобілів також є вуглецевим продуктом, що призводить до значної кількості викидів ще до того, як автомобіль виїжджає на дорогу. Після того, як акумулятори для електромобілів досягають кінця свого терміну служби, утилізація та переробка залишаються складними та дорогими. Хоча галузь покращується, поточні показники переробки низькі, а це означає, що багато акумуляторів можуть опинитися як небезпечні відходи. Це створює питання довгострокової стійкості, які ще не вирішені. З практичної точки зору, обслуговування електромобілів також може бути складним. Хоча електромобілі зазвичай потребують менш регулярного обслуговування, коли щось виходить з ладу з акумулятором або електричною трансмісією, ремонт може бути дорогим і вимагати спеціалізованих техніків. Тільки заміна акумуляторів може коштувати тисячі доларів. З огляду на це, електромобілі є важливою частиною майбутнього транспортного комплексу. Їхні переваги, особливо в місцях з чистими електромережами, незаперечні. Але реальність така, що повна електрифікація – це не панацея, яка задовольнить потреби кожного водія сьогодні. Досі існують реальні проблеми, які в багатьох випадках обмежують доступність, цінову доступність та екологічні переваги. Саме тут сяє технологія м'якого гібрида Mazda. Це пропонує практичний та доступний спосіб зменшити викиди та покращити паливну ефективність вже зараз. Ніяких проблем із зарядкою, жодних турбот про запас ходу та менше екологічних недоліків. Іншими словами, це розумне та реалістичне рішення для сьогодення, а не чекання на ідеальне електричне майбутнє, яке для багатьох водіїв може бути лише через кілька років. Отже, питання не в тому, чи відіграватимуть електромобілі якусь роль. Вони точно відіграють. Але чи можуть м'які гібриди, такі як у Mazda, перетягнути на себе частину уваги, вирішуючи сучасні проблеми простіше та дешевше? Це виглядає цілком реальною можливістю. Психологія споживача. Давайте визнаємо, що купівля автомобіля – це не лише питання характеристик чи екологічності. Це поєднання емоцій, звичок, бюджету та звичайної зручності. Коли справа доходить до електромобілів, багато водіїв почали відчувати те, що можна назвати втомою від електромобілів. Початковий ажіотаж навколо електромобілів був величезним. Але оскільки люди наближаються до фактичного переходу на них, деякі реальні проблеми починають уповільнювати процес. По-перше, це тривога щодо запасу ходу, це нав'язливе занепокоєння про те, що акумулятор розрядиться далеко від зарядного пристрою. Навіть попри те, що багато новіших електромобілів можуть похвалитися більшим запасом ходу, ідея планувати свій день навколо зупинок зарядки або сподіватися знайти безкоштовний зарядний пристрій може бути стресовою. Для водіїв, які звикли до простоти заїзду на будь-яку заправку та заправки за лічені хвилини заряджання електромобіля, може здатися кроком назад. До того ж є проблема зарядної інфраструктури. Це питання курки та яйця.
Люди не купуватимуть електромобілі без достатньої кількості зарядних пристроїв, а компанії вагаються створювати зарядні пристрої без достатньої кількості електромобілів на дорогах. Для людей, які живуть у квартирах або містах без виділених паркувальних місць, заряджання вночі є великою проблемою, а іноді й неможливою. Це реальна перешкода, з якою стикаються багато покупців, якої просто не існує з м'якими гібридами. Звичайно, початкові витрати також відіграють велику роль. Електромобілі зазвичай мають вищу ціну, ніж аналогічні бензинові або м'які гібридні моделі, навіть після врахування державних стимулів. Для покупців або сімей, які стежать за бюджетом, таке зростання ціни може стати вирішальним фактором. Гібридний автомобіль Mazda M-Hybrid завдяки своїй простішій техніці пропонує спосіб заощадити на паливі та викидах, не переплачуючи за електромобіль. Окрім логістики та вартості, багато водіїв хочуть автомобіль, який здається знайомим та приємним. Філософія Mazda завжди наголошувала на задоволенні від водіння, і система M-Hybrid підтримує це, уникаючи важких акумуляторів, які можуть погіршити керованість. Для багатьох покупців досвід водіння все ще має значення, і м'які гібриди знаходяться в тій самій золотій середині між ефективністю та задоволенням. Цікаво, що це не просто вузька ніша. Дослідження та опитування показують, що значна група споживачів активно шукає практичні поступові екологічні варіанти, а не одразу поринає у володіння повноцінним електромобілем. Ці покупці хочуть реальних переваг вже сьогодні. Краща економія палива, нижчі викиди, менше клопоту з обслуговуванням без змін у всьому їхньому способі життя. Тож ми бачимо справжню динаміку ринку. Хоча гучні заголовки пропагують повну електрифікацію, як майбутнє, багато покупців тихо обирають золоту середину. Вони хочуть чогось простого в експлуатації, доступного та справді ефективного для зниження викидів. Технологія м'якого гібрида Mazda ідеально підходить для цього. Чи може ця зростаюча група раціональних покупців пояснити, чому тиха гібридна технологія Mazda може насправді відібрати частину переваги у повністю електромобілів? Здається, що саме так. Поки світ мчить до повністю електричних автомобілів, розумніше та простіше рішення завойовує серця кожного водія за раз, дивлячись далі, ніж вихлопна труба. Коли йдеться про екологічні автомобілі, розмова зазвичай зосереджується на вихлопних газах, що має сенс. Електромобілі не виробляють жодних вихлопних газів під час руху, тому за це вони отримують багато оплесків. Але ось у чому головна перевага – викиди вихлопних газів – це, це лише частина історії. Тепер, якщо ми хочемо дійсно зрозуміти, наскільки екологічним є автомобіль, нам потрібно розглянути повний життєвий цикл. Від видобутку сировини, виробництва транспортного засобу, його експлуатації до того, що з ним відбувається в кінці терміну служби. Електромобілі, особливо ті, що мають потужні акумулятори, мають досить значний вплив на навколишнє середовище ще до того, як вийдуть на дорогу. Виробництво акумуляторів передбачає видобуток літію, кобальту, нікелю та інших рідкісних матеріалів, що може призвести до серйозної шкоди навколишньому середовищу. Подумайте про забруднення води, втрату середовища існування та високе споживання енергії. Крім того, деякі види видобутку корисних копалин відбуваються в місцях із сумнівними методами праці, що додає соціальних витрат.
Виробництво електромобілів загалом використовує більше енергії порівняно з виробництвом звичайного бензинового автомобіля. Цей вуглецевий борг має бути погашений за рахунок екологічно чистішого водіння, що може зайняти роки, залежно від того, як виробляється електроенергія, що живить автомобіль. Це підводить нас до джерел електроенергії. Не всі мережі однакові. У регіонах, де електроенергія все ще переважно виробляється з вугілля або природного газу, зарядка електромобіля опосередковано спричиняє викиди парникових газів. Це означає, що маркування з нульовим рівнем викидів розповідає лише частину історії. З іншого боку, технологія м'якого гібрида Mazda використовує набагато менший акумулятор і не залежить від підключення до мережі. Менший акумулятор означає менше видобутку корисних копалин, менше енергії у виробництві та менше відходів, з якими потрібно мати справу пізніше. Підвищуючи ефективність бензинового двигуна за допомогою цієї розумної допоміжної системи, Mazda зменшує викиди без значних екологічних витрат, пов'язаних з великими акумуляторами. Утилізація та переробка також є важливими факторами. Акумулятори електромобілів з часом псуються та потребують заміни, а переробка цих великих батарей є складною та дорогою. М'які гібриди використовують менші простіші акумулятори, які легше переробляти або замінювати, що є перемогою для сталого розвитку. М'який гібрид Mazda пропонує практичну альтернативу повністю електромобілям з меншим впливом на навколишнє середовище, особливо в той час, коли світ все ще працює над чистішими енергетичними мережами та кращими методами переробки акумуляторів. Це нагадування про те, що іноді більш екологічний вибір стосується не лише того, що виходить з вихлопної труби, а й усієї подорожі від шахти до дороги та місця переробки. Вартість та доступність. Хто насправді виграє? Коли справа доходить до вибору екологічнішого автомобіля, ціна та простота використання мають велике значення. Електромобілі потрапили в заголовки газет, але для багатьох людей висока початкова вартість є головною перешкодою. Навіть з податковими пільгами чи стимулами електромобілі часто мають більший шок порівняно з традиційними або м'якими гібридними автомобілями. Гібрид М від Mazda пропонує більш вигідний варіант. Оскільки він використовує менші батареї та простіші технології, його виробництво коштує менше, а економія зазвичай передається покупцеві. Це робить м'який гібрид практичним вибором для водіїв, які цінують бюджет і хочуть кращої паливної ефективності та нижчих викидів, не спустошуючи свої банківські рахунки. Крім того, є ще й аспект доступності. Не кожен має розкіш приватного гаража або домашньої зарядної станції. Мешканці багатоквартирних будинків, мешканці міст та сільської місцевості можуть мати труднощі з пошуком зручних місць для заряджання. Це обмежує привабливість повністю електромобілів для значної частини населення.
Помірні гібриди не потребують підключення до мережі, тому вони чудово вписуються в будь-який спосіб життя. Ви керуєте ними як звичайним автомобілем і отримуєте економію пального та скорочення викидів, не турбуючись про пошук зарядного пристрою. Така простота відкриває двері для більшої кількості людей, які хочуть бути більш екологічними, але не можуть або не хочуть мати справу з клопотами володіння електромобілем. Крім того, м'які гібриди часто потребують менше обслуговування та не страждають від проблем із запасом ходу, що робить їх надійними для щоденного використання. Крім того, завдяки меншим акумуляторам витрати на ремонт та заміну, як правило, нижчі порівняно з повністю електромобілями. Простіше кажучи, гібридна технологія Mazda M демократизує екологічне водіння. Вона приносить екологічні переваги ширшій аудиторії людям, які хочуть заощадити гроші, зменшити викиди та спростити життя. Це дуже важливо, адже якщо сталий розвиток має стати популярним, він має бути доступним і практичним для більшості, а не лише для тих, хто першим його приймає чи ентузіастів технологій. Тож хто насправді виграє від підходу Mazda? Практично кожен, хто хоче зменшити свій вуглецевий слід, не змінюючи кардинально своє життя та не витрачаючи цілий статок. Розвага без компромісів. Mazda завжди прагнула задоволення від керування, і гібрид M безкомпромісно підтримує цей дух. На відміну від деяких гібридів або електромобілів, які здаються важкими або млявими, система Mazda розроблена для підвищення ефективності, не вбиваючи задоволення від керування. Оскільки гібрид M використовує невеликий акумулятор і легкий інтегрований стартер-генератор, автомобілі не мають зайвого об'єму, який часто мають повні гібриди або електромобілі. Це означає чіткіше керування, кращий баланс і жваві відчуття, яких очікують шанувальники Mazda. Ви отримуєте покращену економію палива, не відмовляючись від динаміки водіння, яка робить їхні автомобілі такими популярними. Наддув I S G допомагає згладити прискорення, надаючи двигуну трохи додаткового поштовху саме тоді, коли вам це потрібно. Це також робить моменти зупинок та рушення плавними. Жодних ривків, жодних затримок. Це робить їзду по місту приємнішою та менш стресовою, особливо в заторах або в умовах частих зупинок та рушання. Крім того, система надзвичайно тиха, тому вона працює за лаштунками, не перериваючи природного звуку та відчуття двигуна. Для багатьох водіїв це означає насолоджуватися найкращим з обох світів: ефективне водіння зі збереженням знайомого характеру водіння Mazda, а також технологія м'якого гібрида Mazda легша в обслуговуванні порівняно з повністю електричними системами, які часто потребують спеціалізованого ремонту або дорогої заміни акумулятора. Для водіїв, які прагнуть надійності, задоволення від водіння та ефективності, гібрид М – це ідеальний вибір. У світі, де багато гібридів або електромобілів жертвують задоволенням заради ефективності, підхід Mazda показує, що ви можете мати і те, і інше.
Це перемога для тих, хто хоче зменшити викиди, не втрачаючи задоволення від керування. Тож що ж далі чекає на гібридну технологію Mazda M? Чи може вона справді сколихнути автомобільний світ і уповільнити поширення електромобілів? Відповідь може вас здивувати. Чи може гібрид Mazda M змінити ринок? Оскільки уряди наполегливо прагнуть зниження викидів і суворіших правил, виробники автомобілів намагаються досягти цілей. Повністю електричні автомобілі привертають найбільшу увагу, але м'який гібрид Mazda пропонує розумний скорочений шлях. Це може забезпечити значне скорочення викидів вже зараз, не чекаючи роками розширення мереж зарядних станцій або вдосконалення технології акумуляторів. Оскільки гібридна система М простіша та дешевша, Mazda може швидко впровадити її на багатьох моделях та ринках. Це означає, що більше водіїв зможуть швидше перейти на більш екологічні автомобілі. Велика перемога для довкілля та для споживачів, які хочуть результатів, не чекаючи на майбутнє. Ще один великий плюс – філософія Mazda, яка полягає в тому, щоб автомобілі були приємними в управлінні, доступними та практичними. Таке поєднання може залучити покупців, які не готові повністю перейти на електромобілі, але хочуть кращої ефективності та нижчих викидів. Крім того, оскільки ланцюги постачання акумуляторів стикаються з труднощами, а сировина залишається обмеженою та дорогою, м'які гібриди пропонують спосіб на деякий час зменшити залежність від виробництва великих акумуляторів. Це як розумний крок на шляху до повної електрифікації. Звичайно, значення електромобілів продовжуватиме зростати, але гібрид М від Mazda доводить, що інновації не обов'язково мають бути все або нічого. Іноді найкращим рішенням є те, що відповідає поточному моменту та реальним потребам світу. Коротше кажучи, гібридна технологія Mazda без акумуляторів може не знищити електромобілі повністю, але вона точно може уповільнити їхнє зростання та запропонувати кращу, практичнішу альтернативу для мільйонів водіїв сьогодні. Гібридна технологія Mazda M без акумуляторів пропонує свіжий практичний погляд на екологічніше водіння. Він зменшує викиди, підвищує паливну ефективність і зберігає радість керування, і все це без головного болю, пов'язаного з зарядкою, тривоги щодо запасу ходу чи високих витрат, які супроводжують повністю електричні автомобілі. Для водіїв, які прагнуть бути екологічними, не змінюючи свій спосіб життя з ніг на голову, цей м'який гібридний підхід є ідеальним. Хоча електромобілі продовжуватимуть зростати та відіграватимуть життєво важливу роль у майбутньому, гібрид М від Mazda доводить, що сьогодні є місце для розумніших і простіших рішень. Це ставить під сумнів ідею про те, що перехід на екологічність має означати повністю перехід на електромобілі, пропонуючи реалістичну, доступну та ефективну альтернативу, яка може змінити те, як мільйони людей їздять та думають про сталий розвиток. Дякуємо, що додивилися до кінця. Підпишіться, щоб отримувати більше подібного контенту.